Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний десерт брауні чизкейк. Готується все дуже просто та швидко, тому почнемо. Для початку нам потрібно розтопити шоколад із вершковим маслом. Поки він розтоплюється, я приготую сирну масу. В мисці в мене вершковий сир, я до нього додаю цукор та одне яйце. І все добре перемішую. Замість вершкового сиру можна взяти звичайний кисломолочний, але добре перетріть його через сито або пробийте погружним блендером. Я готувала брауні з і кисломолочним сиром, і з вершковим. Є різниця, але не суттєва. І тепер сирну масу я переношу в кондитерський мішок, щоб потім було зручніше його відсаджувати. І коли шоколад з вершковим маслом розтопився, додаю до нього цукор, перемішую все і вбиваю сюди два яйця. Ще раз все добре перемішую, щоб все об'єдналося. І всипаю сюди сухі інгредієнти, а саме борошно та какао. Обов'язково його потрібно просіяти. Коли все всипали, знову все перемішали і все, тісто готове. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Коли все підготували, беремо форму. У мене ось така скляна форма, розмір її двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Я її застелила пергаментом і на дно форми я викладаю трішки ягід малини. Можна також викласти вишню, а можна і нічого не брати. Тут все за вашим смаком. Тепер виливаємо шоколадне тісто, розрівнюємо його лопаткою по всій поверхності форми і далі за допомогою кондитерського мішка відсаджуємо всередину сирну масу. Зверху я також посипала ягідками малини. Відправляємо його в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікається приблизно сорок хвилин. Готовий десерт буде дуже м'якеньким та ніжним, вам буде здаватися, що ви його не допікли, але коли він захолоне, він стабілізується і стане більш щільнішим. Його можна подавати як і в теплому, так і в холодному стані. Його можна буде підігрівати потім в мікрохвильовій печі приблизно десять-п'ятнадцять секунд і подавати з кулькою морозива. Це дуже смачно. І ось погляньте, який він вийшов всередині. Це неймовірно смачний, дуже ніжний десерт. Обов'язково спробуйте його приготувати.